Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Що сьогодні хочу сказати? Сьогодні у нас 29 січня. І я сьогодні зранку вийшов трішки наводити порядок в теплиці, перекопувати, підготовлювати ділянку під посів редиски. Зараз на такому етапі ось почав перекопувати. Потрібно було змочити цей край, так як той сиріша сторона. Ну, там сніг росте, як не як, воно сирость, земля відтягує оттуда. А отсюда з проходу сухе. Тому не знаю, може шлангою полью, щоб земля відходила. Ну і буду сюди далі перекопувати. Так що якось так. Снігу ще дивіться скільки. По краях теплиці це сніг. На сьогодні 7 лютого. Розкородив оцю грядочку. І зараз трішки хочу посадити редиски. Ну так, заради експерименту попробувати. Хотів трошки раніше, але сильно захворів. Тому тиждень часу вгаяв. Ну, але думаю, нічого. І так, друзі, сьогодні 21 лютого, така погодка. Снігопад просто капець. Нічого не видно. Ну, у мене тут топиться. І що тут у мене робиться? У мене тут тепленько. В принципі, по погоді дивився, це ще сьогодні така погода, сніг. І, значить, далі вже, виходить, на плюс вже йде. І, значить, що у мене тут по посівах, там я відео знімав, що я там перекопав. Це сходи редиска. Ну, сходи не вся. Два сорта щось не хочуть сходити. Ну, койде тут. Оце я бачу, вже за сьогодні почав за ніч сходити. А оце тут прольот, якийсь сорт. Ну, там у мене бумажечки, щось не хоче. Ну, подивимось, що воно буде. Так що така погодка снігу, йо-моє. Вообще капець. Ну нічого. Все-таки весна вже не за горами. І так, друзі, сьогодні у нас 3 березня. Ось так посходила редька, ту, яку я садив в попередньому відео розповідав. На ніч накриваю цим агроволокном, так як морози кожну ніч.
Ну і так, друзі, з останнього відео пройшов деякий час. Зараз у нас 15 березня. Ось така редиска, в принципі, та, що добре зійшла. Я переживав, що не буде в'язатися, так як сімена такі, ну, не скажу, що й самі найгірші, але не ті, що я хотів. Тобто, як ми можемо бачити, пройшло трошки більше місяця з посадки і вже починає в'язатися редиска. Тобто ось теж є. Ну, що хочу сказати, погода в нас була холодна, тому, ну, я інколи підтоплював, коли морози великі. Тому вона трішки притормозила, але я так дивлюся, що, ну, їй ще тиждень. І думаю, редиска вже для себе так точно буде. Ну, звичайно, це, виходить, цю довгеньку я садив, то вона взагалі не порадувала, тому що вона зійшла дуже погано. І поки що я не бачу, щоб вона зав'язувалась. І також така ось редиска. А тут теж вона довго сходила, дуже довго сходила. І якби зараз вона відстає від основної. Тому, ну, не знаю, буде з неї діло чи ні. Так що такі справи по редиски. Це експеримент. Сам в інтернеті побачив, як люди садять ну, на зиму в неотоплюваних теплицях. Вирішив собі спробувати. Також це поставив дуги і коли великий мороз, накидав агроволокно на ніч. Ну і далі по сімінам редиски теж отут посадив. Вже я пізніше, думаю, вже так більш тепліше. Бистро зійде і буде, можливо, й догони ту, але бачите, які сімена продають. Де-не-де посходило, я її забросив, вже навіть не поливаю. Немає сенсу тут. Два десятка редисин, хоча мало бути тут, я не знаю. Ну, пів тисячі, мабуть, це точно. Так що, друзі, така ситуація на даний момент. Будемо спостерігати за цим моїм, як сказати, експериментом. Побачимо, що ж воно буде. Так що якось так. Всім до побачення поки що. До наступного включення. Ну і так, друзі, сьогодні 23 березня. І нарешті прийшов час спробувати ж нашу редиску. Нашу.
Значить, вже така є більш-менш підросша. Тут воно по сортам, вона не дуже крупна, то в принципі це таку вже можна, я думаю, на пробу перший разок вирвати. Так як вона ось, вроді чекаєш, нема, нема, а потім за декілька днів починає швидко рости, переростати. Так що, ось дивіться, це довгенька ця. Ну є, зараз виберу пучечок та спробую перших весняних таких вітамінів своєї домашньої редиски. Ну, така, в принципі, то ще не дуже велика, але я ж кажу, спробувати можна для початку, так як, ну, вже таке бажання є немаленьке. Зараз сполосну для кращого кадру і покажу вам. І так, ось така редиска. Я думаю, що може бути смачніше за домашню редиску без абсолютно ніякої хімії, нічим не бризкана, нічим не оброблена. Так що я думаю, ну, нормально для першого разу зараз із сальцем сісти і поїсти таких перших весняних вітамінів. Так що, друзі, ось такий експеримент доволі вдалий. Деякі висновки зробив. Тобто і вам раджу садити, і буде у вас так рано своя редиска. Так що, кому сподобалось таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нової зустрічі. До побачення, друзі.